А у цьому парку посеред міста Червонограду від розряду блискавки постраждала ще одна людина. У 26-річну дівчину блискавиця влучила тоді, коли дощ іще навіть не почався.
Внаслідок грозового розряду пострадала дівчина, яка була доставлена в центральну міську лікарню міста Червоноград.
Хоча поряд була палац культури, де є громовідвід, поряд був фонтан включено, але, на жаль, ні в фонтан, ні в громовідвід. А от сталося так, що дівчинку влучила молнія.
На щастя, опіки, які отримала дівчина, не є смертельними, втім потерпіла й досі у реанімації.
Вона середньої степені важкості, не тому, що в неї щось ми знайшли таке особливе пошкодження, а тому, що ураження струмом рахується важка травма, тому вона декілька днів має знаходитися в реанімаційному відділенні під спостереженням. Немає опіків, немає пошкоджень серцево-судинної системи, просто загальна слабкість поки що.
Медик стверджує, за словами потерпілої, під час удару блискавки телефоном дівчина не користувалась. Що ж могло притягнути розряд громовиці, наразі не знає ніхто. Втім, надзвичайники застерігають, сезон гроз у розпалі, тож під час грози варто бути обачним. Обов'язково вимкніть мобільний телефон, а також негайно слід позбавитись усіх металевих предметів, які є на вас чи при вас. Не варто торкатися до будь-чого мокрого, залізного, електричного, тому що в такі речі блискавка б'є найчастіше. Не можна сидіти біля багаття, адже нагріте повітря проводить розряд краще. Від грози можна ховатись в автомобілі, проте треба зупинитись, опустити антенну та перечекати грозу. Небезпечно їхати на велосипеді або мотоциклі, їх треба поставити якнайдалі від себе. Також не можна ховатись у невеликих спорудах, хатинах, будинках, наметах, тим більше серед кількох дерев. Людям під час грози краще ховатися поодинці. Розряд може перебігати через тіла. Найкраще присісти у суху яму чи траншею. Тіло повинно мати якнайменше точок дотику із землею. Не лягайте, бо так ви збільшуєте площу ураження розрядом. Дотримуючись цих правил, ви ніколи не станете жертвою грозового розряду.